Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Тож сідайте всі тихенько і слухайте все, всі уважненько. Діти, наша мова складається з речень. Речення складаються з слів, а слова складаються з складів, склади зі звуків. Для промовляння звуків у нас є помічники. Чи здогадалися ви, хто вони? Так, це язик, губи, зуби. Ці органи називаються органами мовотворення. А звуки бувають мовні та немовні. Мовні звуки промовляють всі живі істоти, а немовні звуки – це шелест листя, шум дощу, гул колес автомобіля. Подивіться, у мене на столі стоять предмети. Розгляньте кожен предмет і назвіть його. Хто це? Так, це папуга. А що це? Так, це м'яч. А що це? Так, олівці. А хто це? Так, лялька. А хто це? Так, собака. А що це?
Так, машина. Ми щойно називали предмети і промовляли слова. Предметів на світі дуже багато, і всі вони мають свою назву. Слова можуть бути довгими та короткими. Послухайте, будь ласка, два слова. М'яч, папуга. Слово м'яч я промовила дуже швидко, тому що воно коротке. А тепер скажемо папуга. Як довго ми вимовляємо його? Слово папуга довге, і воно звучить довго. Я зараз буду називати слова, а ви повинні визначити, довге воно чи коротке. Увага! Сир. Так, правильно, це коротке слово. Рак. І це коротке слово. Самокат. Молодці, це довге слово. Ніс. Так, діти, це коротке слово. Ракета. Ну, звичайно, довге слово. А холодильник? Молодці! Це довге слово. Впоралися з цим завданням. Діти, я відкрию вам один секрет, що слова можна вимірювати кроками чи плескати в долоньки. Давайте спробуємо з вами. Наприклад, м'яч. Скільки разів ми плеснули в долоні? Так, один. Значить, це слово коротке. А давайте плеснемо слово в долоньки. Па, пу, га. Скільки разів я плеснула в долоні? Так, діти, молодці. Три рази я плеснула в долоні. Ми з вами вияснили, що це довге слово.
А зараз давайте з вами трішки розімнемось.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
До слів, що означають предмети, можна поставити запитання. Якщо предмет живий, про нього можна запитати, хто це? Якщо не живий, запитують, що це? Я показуватиму картинки, а ви ставите запитання, хто або що. Дівчинка. Яке запитання ми поставимо? Так, хто це? Правильно. Перець. Яке запитання ми поставимо? Так, що це? А пташка жива чи не жива? Так, пташка жива істота. Яке запитання ми поставимо? Так, хто це? Хлопчик. Яке запитання ми поставимо? Так, хто це? Метелик. Живий чи не живий? Так, молодці, живий. Яке питання ми поставимо?
Хто це? Огірок. Яке питання ми поставимо? Що це? А це сонечко. Яке запитання ми поставимо? Молодці! Хто це? Молодці, діти! Весело ми грали і слова сьогодні промовляли. А тепер скажіть мені, сподобалось вам чи ні? На цьому наше заняття закінчується. Але ми з вами ще зустрінемося. До побачення!